Нафтогазовий дайджест новин за сімнадцяте двадцять третє жовтня. У Львові відбудеться друга львівська антикризова нафтогазова конференція Ньюфолк ен ка це. Шановні колеги, чекаємо вас двадцять сьомого жовтня у Львові на конференції Ньюфолк «Буріння, бурові сервіси та екологія». Запрошуємо представників нафтогазових підприємств приєднатися до одного із наймасштабніших галузевих заходів та зустрітися у колі професіоналів галузі, щоб обговорити актуальні питання розвитку бізнесу та збільшення видобутку вуглеводнів. Саме зараз, у складний для країни час, ми вирішили об'єднати нафтогазову спільноту у Львові, коли, як не нині, слід обговорити ситуацію, що склалася в країні, вирішити питання та проблеми, які внесли корективи в наші плани, та зустрітися з потенційними замовниками і партнерами, обговорити ефективні механізми розвитку нафтогазовидобувної галузі України та налагодити тісну співпрацю. Ознайомитися з програмою заходу можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.